В цьому році у мене особливий рік, тому що я готуюся до вступних іспитів, тому в мене багато професійної літератури. Але в цілому мені подобається фентезі, фантастика.
Вибираю для читання усякі книжки. От зараз я брала Черчилля. От дуже захотілося перечитати Черчилля. Ну, детективи, ну, ще що. До цього читала лірику якусь там, українську, кстати, читала, до речі, да.
Улюблений жанр детективи.
Це дуже цікаве питання, тому що, мені здається, ці два аспекти, вони і взаємопов'язані. І сюжет, і атмосфера, вони створюють такий настрій, який в цілому для цього ми і читаємо книги, для того, щоб у нас був щось отримати, якесь натхнення, або якісь пофантазувати про щось, помріяти. Тому для мене, мабуть, і то, і то важливо.
Ну, не знаю, я якось не відрізняю. Сюжет для мене завжди важний. В любу пору року.
У мене атмосфера.
Цікаве питання. Ну, обкладинка вже ж вона притягає в першу чергу око, але обов'язково я читаю анотацію і ще шукаю також відгуки від інших читачів в інтернеті. Це теж дуже допомагає, бо іноді і красива обкладинка, і цікава анотація, але якісь ну, от відгуки інших читачів-читачок, вони, ну, кажуть, що, ну, не цікаво.
Назва і інтуїція.
Анотація або рекомендації друзів.
Мабуть, перша книга, яка чомусь приходить мені на думку, це «Спартак» Джованьйолі. Це, мабуть, одна з перших книжок позашкільного читання, яке було в мене, мені здається, в 6 класі. Тому для мене, знаєте, воно таке завжди, я пам'ятаю, що я була маленька, але книга ця, ну, дуже така багато сторінок, і я її прочитала з таким задоволенням, з таким натхненням, з таким, ну, було дуже класно. І це в мене таке дитячий спогад в мене.
Літо, літо, літо. Романтичні книги такі, ну, легкі, невеличкі, щоб з собою можна на дачу взяти і почитати.
На жаль, ні. Я в пошуку.
Зараз, мабуть, частіше всього вдома, особливо ввечері, коли хочеться трошки переключитися від дня, і стараюся все ж таки читати паперові, бо електронні дуже багато гаджетів використовую впродовж дня, і, відповідно, хочеться відпочити і саме почитати паперовий варіант.
Дома і, ну, на природі, коли є час. А так ні.
А зараз більше вдома.